Розділ 62. Заради Сіону я не мовчатиму, заради Єрусалима не заспокоюсь, аж поки не з'явиться як світло його праведність і не запалає його спасіння, як факел. Тоді побачать народи твою справедливість і усі царі твою славу. Називатимуть тебе твоїм новим ім'ям, яке визначать Господні уста. Ти будеш чудовим вінцем у руках Господа, царською короною в руці твого Бога. Про тебе більше не скажуть «залишена», а про твій край не будуть говорити «спустошений», адже тебе називатимуть «моя втіха», а твою країну «заміжня», тому що Господь уподобав тебе, і твоя земля стане одруженою. І як юнак одружується з дівчиною, так твої нащадки стануть єдиними з тобою. І як наречений тішиться нареченою, так твій Бог радітиме тобою. На твоїх стінах, Єрусалиме, я поставив вартових. Протягом усього дня і всієї ночі вони не замовкатимуть. О ви, котрі звіщаєте про Господа, не вмовкайте, не замовкайте перед ним, доки він не відбудує Єрусалим і доки не зробить його славним на землі. Господь присягнувся своєю правицею, силою своєї руки. Вже ніколи не дам твоєї пшениці на їжу твоїм ворогам, і не питимуть чужинці твого вина, задля якого ти важко працювала. Але ті, котрі збирають зерно, самі споживатимуть його, прославляючи Господа, і ті, хто працюватиме над вином, питимуть його в моїх святих дворах. Проходьте, проходьте крізь брами і готуйте дорогу для народу. Торуйте, будуйте дорогу, викидаючи каміння, підійміть стяг над народами. Ось Господь проголосив по всіх краях землі, звелівши сказати дочці Сіону: наближається твій Спаситель, його нагорода з ним і відплата його перед ним. І назвуть їх святим народом, викупленими Господом, а тебе називатимуть бажаним і незалишеним містом.